А ось що думають білоцерківці про рівень заробітної плати Дикого та семи його заступників? Чи багато чи мало обходиться бюджету утримання чиновницького апарату у майже півмільйона гривень? А також чи вважають доречними премії, надбавки та матеріальну допомогу під час війни в країні? Послухаємо. У минулому місяці міському голові нарахували 55 тисяч гривень зарплатні. На вашу думку, це виправдана сума чи ні?
Я не знаю, чесне слово, я в політику щось не лізу. Там видніше, звісно, може, багато, я не знаю.
Заступник міського голови, який відповідає за земельні питання, у травні місяці йому нарахували 131 тисячу гривень. На вашу думку, чи гідні посадовці таких заробітних плат?
А давайте зробимо наоборот, дамо нам їхню зарплату, а нашу зарплату їм віддамо. Я заробляю в місяць 12 тисяч, так я заробляю цими мозолями. А вони, вибачте, будь ласка, сидять сраки, од'їдають там і отримують такі гроші.
Ні, ні за що. Його поставить на середню. На середню, так як люди виживають. У мене 40 років, більше 44 роки стажу, а я 3,5 тисячі маю пенсії, хоча оклади були хороші. Мені нічого ніхто не дав, поки я сама цими пучками не робила до 70 років. За що йому? За що? Які його за те, що закривають? І з чого? Допомоги людям простим нема, а їм є з чого платити.
Міський голова і його сім заступників щомісяця, окрім зарплати, отримують ще премії, надбавки, матеріальну допомогу. На вашу думку, чи заслуговують вони на це в умовах повномасштабної війни?
Ні, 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 ні і ще раз ні.
Погано. <laughs> За що? У них були офіціальні якісь бумаги, за що вони це роблять? Не було.
Просто матеріальна допомога. 48 тисяч.
А людям як жити зараз? Виживаєш на зарплату, ну там невеличку, ще діти, ще треба годувати, а вони своїх кумів, братів, сватів кормлять. Ні, ну це не хорошо. Треба допомагати людям реальним, які реально потребують допомоги.
Ну, я не знаю, які вони получають там допомоги і все. Ну, ми працюємо, не получаємо допомогу. Так що я думаю, що всі повинні бути в однакових зараз, чи навіть під час війни, і в мирний час усі повинні отримати те, що заробили. А не одним надбавки, премії, все, а другі працюють і нічого не мають.
Для чиновників це нормальна зарплата. Ну, це не норма. Ну, я думаю, він повинен виконувати свої обов'язки на цю заробітну плату.
На вашу думку, він виконує обов'язки?
Виконує.
Першій заступниці міського голови за відпрацьовані 3 дні у травні нарахували понад 58 тисяч гривень. Як ви до цього ставитесь?
Це вже не по-людськи зовсім.
А тут бідні люди, нещасні, вони свій товар не можуть продати. А є, вони такі, це взагалі, це поза межами закону, це таке не може бути.
Мало.
Чому?
Для такого міста, для такої територіальної громади це дуже мало. Якщо селищні голови собі по 200 тисяч премій виписують, то ви рахуєте, це багато?
Ну, як ви вважаєте, в умовах війни це доречні зарплати для наших чиновників?
Хай, блін, дайте лопати їм і хай поработають на городі.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.